11 жовтня, 22 рік. Така картинка. Залізли ми на буду, на контейнер з Максимом, десь він побіг. Рішили поставити таку хреновину, бо дуже опар від зерна йде, і той опар капає з стелі і замачує нам зерно. Попробуємо от таку вентиляцію зробити зараз. От. Народ збирає малинку. Вон Матвій шариться, гад, цілий день. Сьогодні був такий мороз, що все поле було біле, малина примерзла серйозно, а в жуліка навіть вода замерзла. Вот. Ось така картина на сьогоднішній день. Вот. Там гуде, Вася віє гречку. Ось така картина. То гречка з вілійського паю, ще повний бункер в комбайні. Ну і плосківський пай ще поки не. От вже стільки навіяв Вася. Хлопці навіяли вже стільки.